Як перевірити датчик тиску мастила на автомобілі? Якщо у вас виникла проблема і ви не знаєте, чи це в тиску в самому двигуні або це сам датчик, в першу чергу, що вам стоїть зробити? Не їхати нікуди на автомобілі. То якщо у вас заморгало чи засвітився датчик тиску мастила, не треба випробовувати себе на міцність, тобто краще погрузіть машину на евакуатор, отвезіть до сервіса і там все перевірять. Як происходить перевірка датчику тиска? Ну, по-перше, він викручується, вкручується отакий механічний манометр замість датчику тиска. Запускається автомобіль і дивляться на показники, які він показує. І виходячи з того, який має бути по мануалу цей тиск, виходячи з того, що ми маємо по факту, то ми розуміємо, якщо в моторі тиск є такий, як має бути, тоді у нас вийшов з ладу датчик, міняємо датчик, і ви вже далі своїм ходом спокійненько їдете і ні за що не переживаєте. Якщо ж при вкручуванні механічного манометра у нас є проблеми з тиском, то тоді не зря ви погрузили машину на евакуатор і приїхали на ній. Далі вже треба буде більш глибоко розбиратись і дивитися, із-за чого у нас міг пропасти тиск мастила в моторі. Тому, якщо десь колись щось заморгало по тиску, не треба їхати нікуди своїм ходом. Тому що як може бути, що це так дійсно банально датчик тиску оливи, але може бути, що і проблема в самому двигуні. І тим, що ви будете їхати своїм ходом до СТО, ви можете ще більше навредити двигуну або зробити так, що потім немає буде сенсу щось ремонтувати, треба буде тільки замінювати або міняти двигун повністю. То краще не ризикуйте, грузіть машину на евакуатор або там на трос, якщо дозволяє конструктив автомобіля, і привозьте на станцію. Тобто там дуже, дуже легко і не швидко це все можна перевірити.